Привіт, друзі! У попередньому відео ми з вами зробили розпаковочку кавомолки і кавоварки 2 в одному. І у сьогоднішньому відео, як я і обіцяв, ми з вами подивимося, як ця кавомолка працює. Тобто, як вона мелить каву і як в ній можна зварити каву. Спочатку ми з вами проведемо тест самої кавомолки. За заявленими характеристиками виробника, кавомолка може молоти каву під еспресо і грубіші помоли під пуровер та під френч-прес. Ну і відповідно під моку теж, тому що мока — це щось посередині між еспресо і між фільтром. Тож спочатку ми протестуємо якість змеленої кави. Почнемо з цього. В інструкції виробник радить молоти каву для еспресо на 6-12 кліків від нульової позначки. Для пуровера це 15-25 кліків і для френч-пресу це теж 15-25. Ми з вами змелимо каву під еспресо помел щось посереднє між 6-12 на 8 кліків. Ми змелимо каву для пуровера посередині між 15 і 25 кліків, це буде десь 20 кліків. І для френч-преса зробимо на 25 на максимальному значенні. Отже, давайте змилимо каву і подивимося, як мелить каву наша кавомолочка. Для зразків я буду використовувати 5 грамів кави. Я думаю, нам цього вистачить для того, щоб побачити, як мелить кавомолка. Отже, відміряємо перші 5 грамів кави. 5,6, то добре. Зараз кавомолка у мене налаштована на заводський 0, тобто я не можу більше закрутити. І я починаю встановлювати помел на 8 кліків від заводського нуля. Є 8, позначка вийшла в 12, да так і є. 4 мінус 8 буде 12. Отже, мелимо зразочок під еспресо. Засипаємо каву, накриваємо і натискаємо. Давайте тепер пересипемо нашу каву у цей фільтр стаканчик і побачимо, відтаримо ваги, нулі, побачимо, що ми намололи. Ось ми бачимо певна кількість наелектризованої кави після того, як ми помололи еспресо. Ось наша кава в стаканчику. Ось такий вигляд має кава в стаканчику. Доволі, я вам скажу, міленький помол.
І зараз ми висипемо цю каву сюди. Ну, не вдалося мені все дуже гарно витрусити, ви бачите. Але, тим не менш, ось наша кава змелена під еспресо. Дуже класно, дуже міленько, до речі. І 5 грамів. Тобто ми засипали 5,6 зерен, 0,6 десь ми там втратили, але 5 грамів ми маємо. І дуже симпатичний помел, як бачите. Так, друзі, я маю наступні 5 грамів кави. І тепер ми переведемо положення ротора нашої кавомолочки у 20 кліків. Тобто ми будемо, зараз воно стоїть на 8 кліках. І я переводжу і ставлю в 20 для помела під пуровер. Ось так. Має бути 20. Тож, дивимось, пробуємо змолоти 5 грамів кави помелом під пуровер, як рекомендує виробник. До речі, я максимально вичистив наш стаканчик для того, щоб мінімізувати залишки пилу в тому, що ми змелимо зараз під пуровер. Отже, наступні 5 грамів кави для пуровера. Мелимо, засипаємо. Кавомолочка впоралась набагато швидше. Давайте подивимось, що ми змололи. Так, бачимо, є статика, набагато крупніше, але це ок. І ось наша кава має такий вигляд. Давайте її висипемо в стаканчик і подивимось на помел. Ваги на нулях висипаємо. Так, 5,2 грами кави, і помел у нас має ось такий вигляд. Доволі мілко. Я б не сказав, що це те, що треба для пуроверу. Як на мене, мілкувато. Це було 20 кліків. Зараз спробуємо 5 грамів на 25, що характерно по їхньому для френч-пресу. Тож, наступні 5 грамів. Так, друзі, отже, маємо наступні 5 грамів кави. Максимально вичистений стаканчик. І встановлюємо нашу кавомолочку у 25 кліків. Зараз стояло 20, я роблю ще 5 обертів. Раз, два, три, чотири, п'ять. Зараз ми поставили 25, ще крупніший помол. Будемо робити френч-прес за виробником. Отже, поїхали. Засипаємо зерна. Накриваємо і мелимо.
Отже, давайте поглянемо, що ми змололи під French Press. По-перше, подивимось, знову таки, електролізується досить пристойно. Досить пристойно. Так, давайте подивимось на саму каву. Ось так виглядає наша кава. Ну, знову таки, досить крупний помел. Давайте пересипемо його на ваги. Ну, здається, цей помел дійсно грубіший, дещо залишилось тут у нас. Ось таким чином виглядають наші зерна. Давайте їх трохи розпушимо. Ну, як на мене, знову недостатньо крупний помел. Ні, можливо, навіть помел, який можна брати для пуровера 25. Для френч-преса я брав би більший. Але то таке. В цілому, як кава виглядає в цілому? Да? Давайте глянемо ось таким чином. Є пил, але як для звичайної кавомолочки непогано. Дуже непогано. Давайте я зроблю ще 5 грамів кави для порівняння під пуровер на моїй iZPresso і подивимося, як воно відрізняється. У мене там налаштування зараз приблизно 27 кліків. Це досить крупний помел для пуровера. Отже, зараз порівняємо. Отже, друзі, я змолов 5 грамів кави на своїй кавомолці iZPresso. І зараз ми подивимося, наскільки відрізняється помел, однорідність, 0,9 грамів на фільтр, один тарим його. Ось так виглядає змелета кава на iZPresso. Дивимось для порівняння. Теж досить, не сказати, що супер однорідний. Зразочок 25 кліків на кавомолці iCofilas. І це на iZPresso. Це так виглядає iZPresso і це iCofilas. Ви знаєте, доволі, доволі непогано меле кавомолочка. Що ж, ми з вами зробили порівняння. Добре, а тепер, коли ми подивилися, як кавомолочка меле, давайте зробимо приготування кави пуровером. І це нехай буде один суцільний прогін. Тож, готуємо каву. Отже, друзі, я відміряв 10 грамів кави для того, щоб зварити наш пуровер. Чому саме 10? Тому що цей стаканчик в кавомолці кавомолці, кавоварці. Максимальна його ємність 200 мл води. Тож ми будемо робити 150 мл води пролив на 10 грамів кави. Це буде стандартна пропорція 1 до 15, так якби ми робили 16 грамів кави на 250 мл води. Тож давайте змилимо нашу каву і зготуємо її. Поїхали! Отже, друзі, маємо 10 грамів кави. Засипаємо каву в кавомолочку. Відкриваємо, засипаємо, змелюємо і будемо готувати каву. Накриваємо. Починаємо молоти. Є змелена наша кава. Менше хвилини. Менше хвилини це зайняло. Я підрахую, покажу на екрані скільки. Так, тепер будемо готувати, щоб все було у нас дуже добре. Давайте. Так, встановлюємо кавомолочку на ваги. Спочатку знімаємо сам ротор. Ось наша змелена кавуся. Ось вона. Так, тепер ми встановлюємо наш девайс. Беремо оце кільце, піднімаємо наш фільтр, вставляємо кільце сюди, а фільтр всередину. Таким чином ми будемо з вами фільтрувати каву. І тепер можна готувати нашу каву. Тож я поділю на три вливання. Перший раз я увілью 10-30 грамів кави для заварювання. Є 30 мл води, вибачте, 30 мл води. Чекаємо до 30 секундочок. Я думаю, такий нормальний буде рецепт. Так, чекаємо, наша кава блуриться. Якось так. Наступне вливання. Я поділю на 2, тобто по 60. Вливаю 60 мл води. Ось таким чином. 40, 60.
Дуже швидко проходить фільтрація, тому що це не бумажний фільтр, а перфорована сталева решітка, то доволі швидко просочується. Ну, зараз побачимо, що з того вийде. Можливо, тому і менший помел буде тут актуальнішим, щоб кава більш довго фільтрувалась. І ще один проливчик, останній. Збираємо всю нашу кавусю. 150, стоп, 152, але добре. Чекаємо, поки наша кава повністю прольється. Я вам скажу, 150 мл ми пролили за хвилину 30. Ось таким чином. І наша кава вже готова. Плюс хвилину на те, щоб змолоти її. І маємо досить пристойний час приготування смачної, я сподіваюсь, кави. Зараз скуштуємо її. Так, що ж, друзі, давайте перельємо каву у гарний стаканчик перед тим, як її скуштувати. Ось таку порцію кави ми отримали. Невеличка, але досить таки приємна, як для однієї людини. Я думаю, досить непогано. Тож зараз скуштую каву і розповім вам, як воно. Каву я скуштував, досить таки питома, досить легка. Ви знаєте, дуже сподобалась, тож непоганий девайс. Я думаю, що якщо ми візьмемо з собою таку штуку в дорогу, то вона дійсно стане в нагоді, ви зможете зразу все приготувати. Але, звісно, є свої нюанси, тобто ви розумієте, що після того, як ви приготували, то у вас стаканчик, який ви будете потім молоти каву, да, він матиме ось такий вигляд. Тобто його треба буде вимити, все зробити добре, і тільки потім його молоти, висушити, щоб ваша кава не була потім такою. Але за певні незручності ви заплатите портативністю. Нехай це буде невелика порція кави, але вона досить смачна, досить питомна. Тож, непоганий девайс. Дякую, що дивилися. Сподіваюсь, цей огляд був для вас корисним. Якщо він був для вас корисним, то, як завжди, лайк цьому відео, коментар, питання. Завжди радий з вами спілкуватися. І побачимось в наступному відео. До побачення!